Слава Україні! Здається, що вони до цього часу так і не зрозуміли, що ми давно не один народ і ніколи ним не були. Тим більше не будемо зараз, і слава Богу, що не будемо ніколи. Вони думають, що можна залишити нас без їжі, і ми здамося. Ні, ми добудемо їжу. Ви хочете залишити нас без газу і без світла. Ми добудемо і газ, і світло. Потім, пізніше, коли ви щезнете. Ви думаєте, що ми піднімемо лапки і здамося? Ні, ми не здамося. Ви можете робити ідіотські заяви, вимагати від нас припинити контрнаступ, тому що це начебто незаконно. Та ви тупі. Ви тупі, а ми розумні. Ми розумні і ми українці. Росіяни, згиньте і зникніть з нашого життя. Зробимо це ми, щоб ви зникли, з допомогою наших Збройних сил. Всі ми, коли ми єдині, з армією тут, в тилу, на інформаційних, на освітніх, на медичних фронтах. Ми хочемо без вас давним-давно. Ми хочемо без вас назавжди. Почуйте це назавжди. І так буде. Буде їжа, буде світло, буде газ. І буде Україна, але без вас. Я бажаю кожному з вас тихої ночі. Важкий час, важкі іспити. І, можливо, дорога ще буде дуже нелегкою. Але ми віримо, що Україна понад усе, і ми це знаємо, не просто віримо. Тримаємо стрій. Підбадьорюйте один одного. Це сьогодні дуже важливо. І посміхайтеся. Не забувайте, що ми одесити і є наша чорноморська посмішка. Вони навіть цьому нам заздрять. В них немає ні посмішки, ні тим більше чорноморської. Тому пишуть, лають, намагаються вирубати наші акаунти в Фейсбуці, в соцмережах. Але це що? Головне в житті, головне, що є ми, українці, одесити. Всіх обійняв, до зустрічі, побачимось. Слава нації! Смерть ворогам!